Приветствую вас на моем канале. Э, Хочу вам нагадать, що мы занимаемся э, серьезно изготовлением твердотопливных котлов. Ось ось, кстати, э, один котел я сейчас обварю, мені надо його обварити, внутрішню рубашку я вже обварював. Е, Це е, внутрішня рубашка, е, це верхня часть внутрішньої рубашки. Сейчас вам покажу міні-екскурсію нашого, скажімо так, домашнього производства. Дивіться, на котлові ми робимо е, угли зігнуті. Раніше ми варили, але на углах варити не особо правильно, тому що в углах р- розривається. Тобто, лет, я не знаю, вже давненько ми зробили е, лістогіб пресового типу. І тут, бач, е, угли всі согнуті. Е, Тут теж на котлу наружні угли всі согнуті. При такому м, при такій зборці получается менше сварочного шва і, естественно, крепче котел. Щоб создавати такі класні угли, і ми зробили з батьком такий, е, получается, м, лістогіб пресового типа. Ну, я думаю, хто трошки розбирається, що к чому, ось ось матриця, пуансон, двадцятитонний домкрат, е, даве метровий лист, четверку продавлює, нічого делать. Е, Цей лістогіб зроблений із швеллера чотирнадцятого, е, коробом таким тавром зроблені. Е, Труба це якась бурова штанга. Точно не помню. Е, Ну, тут розміри я, скажімо так, розказувати не буду, це не принципіально. Ну, в общем, оця штука дуже сильно помогла а, тепер ускорити процес изготовления котла, тому що гораздо бе- менше е, швов. Дивіться, на цьому прям стенді ми зробили ще такий ручний лістогіб. Е, що він виповняє? Він виповняє, робить зараз, а ну, дверки, дверки, де тут дверки? А, ось ось дверки робить. Вигиба отакі дверки. Тобто вирізається по нужному формату е, заготовки, вставляються. Рівний лист чпокс, загнув, розвернув, тоже, ну, розвернув цю сторону, чпокс, загнув. Ну, потім вирізається це під, е, с- этот, піддувайло, дирочка вирізається. В такому духі. Також є велика е, отрізна машинка. Е, Листи, щоб вздовж розпускати, ну, може, якісь там трубочки, щось этот, ну, це, е, це оборудование робота постоянно. Естественно, столешниця уже варена, переварена, ну, їх даже дві є, така наковальня. Из более интересного оборудования ось ось. Э, несколько лет назад создали отакий м, подъемник. Він, наверное, килограмм п'ятсот тяне. Щоб переворачивать котли. На котлах есть э, технологические петлі, та зараз ми цей котел візьмемо спеціально і піднімемо, тому що е, цей, допустим, котел не дуже важкий. Його піднімати не важко. Ну, котел треба переворачувати, перетягувати. І раніше ми все це робили на пупі. Так, зараз, зараз опустимо, трошки підзацепимо, покажу вам.
Зацепили, піднімаємо. Все. Котел можна переставити, трошки задати йому угол, наклонити, щоб удобно було варити, там крутити, грузити. В общем, це дуже удобна і нужна вещь. Честно говоря, е, як ми м, пользовались без нього, і тепер він появився, цей підйомник, то ми навіть і не знаємо, як ми раніше пользовались. Все ж на пупі, все важко. Тепер гораздо легше. Е, Тут механізм простейший. Тут получается движок через редуктор, но все равно було багато обертів. Ми спочатку на, прямо на редуктор робили. І батя зробив через, через зв'язочку, через цепок і ще понизив передачу, тросик наматується. Ну, схема, схема простейша. Е, варимо котли м, о, полуавтоматом. Двухфазний полуавтомат. Едон тридцять один п'ятдесят, бо хтось колись питав, чим варите. Варимо ми проволокою міліметровкою, е, міксом варимо. Ну, там настройки, уже по настройкам то ж таке дело. А оцей, кстати, Едон, він уже одварив дуже багато, прям очень много. Я ним довольний, цена качество сварки соответствует более чем. Э, Также из интересного оборудования есть така тележка. Э, Це тележка спеціально для перевозки котлов, для погрузки в прицеп или даже в машину. Вона тут висота така, що ляда відкривається, не, не мішає. Оцими рогами, ну цей котел зараз перевернутий, воно заїжджає сюди, піднімається, то есть ти його крутиш, м, отак от. Піднімаєш на нужну тобі висоту і погнав. Все, вона довольно управляема. Спеціально ж тут зроблено такий розвал колес, е, щоб по бокам котла заїжджало. Ну, я думаю, схему ви поняли. І все, це опять же ж облегчає задачу, потому что котлы надо грузить или в прицеп, или куда-либо-нибудь их надо грузить, с ними надо тягаться. Э, изготавливаем чаще всего два вида котлів. То есть оцей, ну цей котел перевернутий, мені зараз будемо його переворачувати, потім, як буду доборювати, покажу. Це він догори ногами, скажімо так. Е, цей котел ми називаємо кріпиш. Ладно, надо, ладно, п- п- переверну, покажу його устройство. Отак от частично перевернув, дивіться устройство. Це виходить, сюди ми кидаємо дрова. Е, Тут бу- колосники, ось ось е, місце для колосників. Е, Огонь горить, в дим виходить сюди, тут ставиться перегородка, виходить сюди і виходить туди. Тобто, виходить, котел вместе с грубой, так можна сказати. М, э, Тут, естественно, есть определенная формула по об'єму, які должны бути двері, яка должна бути там висота, ширина, щоб воно е, не диміло і горіло. Ну, в общем, є там свої тонкості, е, які е, ми придержуємося чітко, щоб котел працював максимально ідеально. Якщо на хороших дровах, м, та- такий котел вісім-десять часов сміло одної закладки хватає, це доволі удобно. У нас газу взагалі нема, ну і багато де нема. Е, Колосники е, чаще всього используємо такі стандартні. Там, то есть, колосники робляться отакі. Ну, чесно сказати, батя предпочитає робити із арматури. Коли попадається арматура, е, то він ізготавлює колосники з арматури, вони довше служать. Тому що зараз чугун не такий, як був раніше. З арматури реально служать довше.
Так, з цим котлом ми розібрались. Дивіться, є ще котли, получается, ми їх називаємо колхозники, ну так просто е, п- придумалось нам. Оце, получается, передок його, закидувати дрова. Тут так само м, половина е, під, під, підсос воздуха, ну і типа сажотруска, чи як сказати. Е, там колосники, тут воно горить і дим виходить. Ну, цей котел не закончений, тому що ми не знаємо, буде направо-наліво. Ось, допустим, цей. Тут воно горить і виходить туди в грубу. Ну, а ці, тут зверху повністю чугунна е, плита лягає. Ну, щоб можна було там якісь е, казанки варити, хто там свиням варить, хто собакам. Ну, в общем, такий котел теж має место быть. Раніше ми робили такі котли, в ньому трошки більше було колодязей, ну тоді він починає піддимлювати, тому що якщо в грубу йде холодний дим, е, тяга виходить слабовата, він піддимлює. Так, ну зараз, вроде бы так показав, що, що по оборудованию, що по этому. Сейчас обварю котел. Оце є повністю. Так, не смог я обварить котел, закончився газ. Вот такі, получается, швы красиві. Варим капитально. Ну, в общем, если вас е, зацікавили е, котли, номер для замовлення ось. Це номер мого баті, Анатолія Григоровича звати, дзвоніть, звертайтесь по всім вопросам, е, по, по ценам, по е, наявності, по установці, це все до нього. В общем, таке відео сейчас, я считаю, актуальне. На дворі зима, скоро буде. Сейчас то осінь, но скоро буде зима, буде холодно, поэтому надо, надо готовиться до е, отопительного сезону. Дякую всім за перегляд. До нових встреч. Пока-пока.